Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця!
Square Enix показала десять хвилин геймплею Final Fantasy сім Rebirth, а журналісти змогли пограти годину та поділитися враженнями. Пишуть, що гра схожа на попередню, але у всьому краще, швидше та більш захопливо.
Так, вона буде крутіша. І всім сподобається.
Крім того, у грі тепер є напіввідкритий світ. У грі буде два режими продуктивності та графіки. Розмір гри сто п'ятдесят гігабайтів, фізична версія буде поставлятися з двома дисками. У грі буде плавання, скелелазіння, крафт, буде можливість грати за Сефірота. Основна історія триватиме приблизно тридцять п'ять-сорок годин, трохи довше, ніж перша гра.
То все розвиток і покращення.
Велика увага приділена дослідженню у грі. Якщо ви помітили піратський корабель на відстані, ви можете підпливти до нього і знайти таємний скарб.
Ми не можемо обійтись без скарбу.
Викликати свого чокобо у відкритому світі буде дуже просто, достатньо натиснути ер один. Чокобо можуть плавати, літати, підніматись на гори, винюхувати закопані скарби тощо. Якщо ви помітили малюка Чокобо, слідуйте за ним, щоб відкрити точку швидкої подорожі та нову косметику. Історія закінчиться у забутій столиці. Red тринадцять також буде повністю доступний для гри. Гра виходить двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ексклюзивно для пі ес п'ять.
Але не з Xbox, лол.
А це був Денис із каналу RendarosUA, і якщо ви досі на нього не підписались, то саме час, тим паче, що посилання в описі. Capcom показали цілих дев'ять хвилин нового ігроладу другої частини Dragon's Dogma.
дев'ять чи десять.
Виглядає надзвичайно цікаво, що я аж пішов і придбав першу частину, і вона мені не сподобалась. Сподіваюся, з другою все буде інакше.
А якщо це не так?
Нарешті релізнулось оновлення Cyberpunk, що вносить купу змін та покращень. А найголовніше, що тепер в грі є українська локалізація.
Znalazłeś proroka Night City!
Над якою працювали, як і пліткували до того, Unlock Team. А крім них, ще й шлях битрафи. Переклад, на мою суб'єктивну думку, зроблено якісно. А цькувачам з інтернетів, що в печінках мали ігролад, можна відверто сказати.
А ви усі ідіть в сраку. Чуєте? Всі дружно. У сраку? У сраку, у сраку.
Ах ти ж гівно мале!
Однозначно у сраку. І ти теж у сраку.
Ну, вибачте, вибачте, я, я працюю над собою. Ну.
Ubisoft офіційно заявили, що розробляють третю частину культової франшизи Тома Кленсі під назвою Division. Сподіваюся, нова частина буде краща, ніж її попередник.
Не будемо, як попередники, тішити себе.
Ну і доречно було б порекомендувати глянути відео від аномального притулку про історію цієї серії. Ще юбіки показали нового трейлера ві арних асасинів для гарнітури Цукерберга MetaQuest два. Реліз заплановано на шістнадцяте листопада. З наступним оновленням третя брама Бальдура релізниться і на Mac о ес.
Бо Mac – це не бачити, а відчувати.
Remedy опублікували нового щоденника розробки другої частини Алана Вейка. Цього разу розповідали, як хлюпали водичкою, шурхотіли гілляками та грали на старезних та екзотичних інструментах. До того всього офіційно підтвердили, що Poets of the Falls повернуться, аби музичити для гри в образі вигаданої музичної групи «Старі боги Асгарду». Ні, ну а ви думали, що Лейк їх так просто відпустить із свого полону після стількох років?
Ага. Полонені.
Нагадаю, що перша гра Remedy, в якій лунали їх співи, була друга частина Максима Пейна.
Тепер я на пенсії.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Іха! Пора бити байдики! Стережіться, байдики!